Привіт, друзі! З вами сьогодні знову Назар на дроті з Філадельфії. Будемо сьогодні робити огляд дуже прикольної машинки. На цей раз це не моделька, це машинка більш як іграшка. Але я вам скажу, що я захоплений від неї. Це називається Hot Wheels Pullback Speeders. А, як -то, такі на, на махінації, що якщо назад знаєте, відтягаєш, потім відпускаєш, і вона їде вперід. Так що це є новесенька, новинка для 2024 року. А, і це є перша хвиля. Потім будуть ще випускати різні модельки прикольні. Так що в цій хвилі ось в нас є 69-го року Мустанг, Порша, Димашіні, Боншейкер, Камеро, Хаммер, Трок. Також нам фантазія якась, як він називається, Масел, muscle, muscle and Блон? Щось таке. Так що а, на сьогоднішній день ми будемо робити огляд тільки однієї, однієї з них. Так що будемо починати. Так, на самий початок просто покажу вам, який я купив, а потім будемо вже відкривати. А, першу також буде огляд. Це є дуже прикольна. 1969 року Ford Mustang. Дуже класна моделька. Огляд буде пізніше. А сьогодні будемо оглядати цю дімашіні велочий. А це є Дмитрій Шахматов. Він є українець. Якщо ви не знали, він є дизайнер, який працює на Mattel, на Hot Wheels. і він робить дизайни Hot Wheels, модельок, машинок на одну на 64. Так що він також зробив дизайн цієї модельки, Так що я вас а, запрошую запам'ятати його ім'я Дмитрій Дмитрій. Дмитро. Дмитро Шахматов. Коротше, гляньте на Google, а, його ім'я, фамілію і побачите. Він прикольний мужик, українець, і з року уявіть собі. Uh, вже дизайнер робить в Hot Wheels, і також uh, він став менеджером uh, всіх дизайнерів Hot Wheels, Так що слава Україні, друзі. Також <годи> uh, <годи> uh, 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 Shaker будемо потім робити огляд. і uh, uh, Тут я просто прикидую, що той Мостан дуже подібний на цей uh, 68-й uh, року Camaro Chevrolet. Напевно, дизайнер той самий, але я ж не впевнений, хто є дизайнером цього мустанга. Я так за, за Дімою слідкую. Також не впевнений, хто дизайнер Боншейкера, але я думаю, боншейкер то американець дизайнер. Так що це також буде огляд в наступному відео але дуже прикольні. Так як ви бачили, це є по розміру 1 на 43, правильно? <ріст> так, 1 на 43. І, до речі, на відео трошки вони тяжко замітити, але вони зовсім невеликі. вони такі Трошки більше, ніж ті, пам'ятаєте, модельки з 80-х-70-х, ті такі з Совєтського Союзу ті всі модельки, з якими ми виростали, що з 80-х-90-х років. То вони чуть-чуть більші розміром за ті. Так що. Так. Е, що тут ще треба сказати? А, до речі, мені дуже подобається, що тут ззаду українською мовою, вон, бачите, під пальцем. Е, я не можу зараз бачити, бо я озвучую українською, але <свісно> здається, пише, що е, можна задовитись <свісно> запчастинами маленькими. Але прикольно, блін, українська мова на, на Hot Wheels. мені це дуже подобається. Я не знаю, чи це вже так давно, але. Менше з тим лого дуже мені подобається. Дивіться, якщо так придивитись, щось мені нагадує з дитинства. Скажу правду. Я не знаю, може такий стиль, якийсь як мультик, чи що але прикольно. Так, і двері також відкриваються. Так що це прикольно, а перед тим як відкрию, дам вам знати, що ціна зовсім невисока. Такі машинки десь е, скажу під крутом до верху, десь 7 доларів, 7 баксів. Так що, е, якщо порівняти там з різними всякими модельками, то 7 доларів непогано. Е, так, я розумію, що це є більш іграшка, машинка, а не моделька якась для колекціонерів дорослих. Але скажу вам правду, друзі, я ці купив для себе, бо дуже сподобались. А, і в майбутньому я зроблю також порівняння порівняння з Мустангом а мак 1 а, Це є від Hot Wheels Premium, і вони також розміром 1 на 43 І якщо порівняти до цих машинок, то по розміру то саме і. Ця 7, а там та преміум Hot Wheels 25 доларів. Менше з тим, просто мені так цікаво було, чому така ціна дуже так шалено різна, але коротше, відкривається так досить легко. Такий ключик, ніби. Просто його крутиш і все. І резинка тримає двері закриті. Так, тут таке намальоване, ніби якийсь голубий такий взрив. Right. То таке непогано. Але скажу вам правду, мені дуже сподобалась та Дімашіні велоче не тільки тому, що я колекціоную дизайни а, Діми а, Шахматова, але також, бо цей дизайн дуже сильно. Um, в подобі до Пантери. Якщо знаєте, я пізніше покажу вам від Hot Wheels uh, модельку 1 на 64 Пантера, і вони майже то саме, але там, якщо придивитись, то явно що не то саме. Але подивимося, так що не втікайте. Я все покажу вам до кінця відео. Так, значить, uh, що вам розказувати: колеса пластмасові. Але сама, як то сам сустав машинки, от все, що голубе, то все желізо, метал. Так що металева моделька, прикольна. Вона така. Якщо підняти, то чути, що ну, щось таке серйозне. Ну, не пластмаска, розумієте? Якісна, прикольна, дуже так якісно все складено, нічого там не, не тарабанить, не. Трясеться, не хитається, не скрипить, так що дуже класна машинка. Окей, їдемо далі. Я вам говорив, що двері відкриваються. Так що. Я думаю, що це дуже приємний такий плюс для цієї машинки. Слухайте, це зроблено для дітей. Три рочки і вище. То я думаю, що Hot Wheels Думає не тільки за дітей, а й за дорослих. Бо гляньте, який класний механізм там, де двері. Навіть гарно виглядає так чистенько, все так, знаєте, ну, як то сказати, плавно, злито, все так дуже гарно. Engineering. Бляха-муха, слово вилетіло з голови. Гарна конструкція. Мені дуже сподобалось. Ну, самі бачите. Так, якщо подивитись на якісь, знаєте, такі е, чіп дешеві машинки, іграшки з Китаю чи щось таке. То якщо відкрити двері, то там така блін, е, знаєте, е, бляха торчить. Що аж страшно. А тут, блін, майже як справжня машинка. Цікаво. Але що е, вам ще додати? Сама моделька, так як я е, ще не казав, але це є фантазія, це не є справжня, хоча вона ну, поставлена е, на Пантеру. Так, розміром зараз, вибачте, але будемо е, не сантиметрами, а інчами. Але трошки буде там замітно. Ось бачите, майже 5. То скільки там в нас. Е а, не з тої сторони, блін. Десь бачите, 4,5 приблизно. інчів. Е Назар, покажи нам лінійку, блін. Можна? Дякую. Так що, як бачите, машинка невелика і. класна. Так, ось вам Пантера. Оце справжня машинка. це є розміром 1 на 64. Hot Wheels також. І я просто хотів порівняти, показати, наскільки вони подібні. Бачите, навіть самі слова, букви подібні. Там Діма Шіні. Діма Шіні, а там Пантера. Я замітив, що вікно трошки довше. В машині, бачите, він ну, сустав той самий, ніби, але видно, я б сказав, що у DM навіть трошки гарніша. Але Пантера це легенда, Пантера це сила. Блін, Якщо колись бачили справжню Пантеру в, в житті, то а, просто класна машина. Я просто порівнюю, щоб бачити, яка різниця між розмірами. I a... <laughs> <not>. <laughs> <definitely inspired> by... <laughs> я нагадую ще раз, що я озвучую це відео. Це відео було знято англійською мовою для мого першого каналу англійськомовному. Я, так як я вам казав, я сам в Філадельфії живу. В Україну літаю туди-сюди, коли можу. І зараз ми передаємо багато допомоги українським е, на ЗСУ, на дрони, на гуманітарну допомогу волонтерам. Е, так що займаємося всяким таким. Ну і я стараюся запрягати американців, щоб. Тими аукціонами від них трошки збираю гроші. Продаю їм і кастом Wheels, і продаємо їм всякі там класні модельки, машинки, і 100% тих грошей ідуть в Україну. Так як бачите, сам механізм машинці він, він добрий. Просто на моєму столі така тканина. Як на столі більярдному, і вона не натягнута, то машинка скоро не поїде на ній. Але якщо так, наприклад, в кухні запустити, то вона полетить як скажена, так що. Як іграшка, вона класна, люди. Так що, якщо побачите такі в Україні, чи де би ви не не були, не жили, я рекомендую навіть. Купити дітям або навіть собі, бо скажу правду, вони в мене на, на поличці лежать з різними всякими модельками того самого розміру. І якщо б я комусь не сказав, що це іграшка, а не ну, не моделька, то люди б не знали. Дуже дуже класна висока якість. Так що рекомендую. Тут можна також трошки підфарбувати, там, якщо хочете. Фари чи задні ліхтарі, чи бампер трошки під, підфарбувати, якщо є талант. Але скажу навіть навіть і то не треба. Прикольна штучка. Ага, так. це... Я просто включив <рістична> в кінці бонус такий вам на пару хвилинок. Це е, так як я знайшов перший раз, я пішов в магазин в Таргет в Філадельфії і е, побачив, що їх тільки поставили на поличку, новесенькі всі, і я трошки познімав все, що знайшов. Дуже в захваті був від того Мустанга, Друзі, я вам кажу, е, це буде наступний огляд. На цьому каналі побачите той Мустанг, просто прикол. А цю машинку я майже не купив, але поклав назад. Бо також не треба захоплення. Це наша дімашині, що ви тільки що бачили. Ну, і там бачили Porsche, Camaro, і цей Shaker, це просто чудо. Ця машинка класна. Весь мотор трясеться, коли вона їде. Нічого не відкривається, але зато мотор трясеться. Там була випродаж, так що мені ті всі модельки обійшлися десь по 6-6 по баксів. Так що непогано. Такий трок у нас. І така. Camaro ZL1. Ось так виглядають. Не забувайте, це є перша хвиля. В другій хвилі будуть ще нові модельки. А, а, ці. Там буде Mitsubishi Lancer Evolution. А, навіть вже не пам'ятаю, що ще, але будуть випускати кльові машинки там. Так що не знаю, чи я буду купувати всі. Я так більш-менш просто в захваті від мостанга і від дімашіні. А все решта я так не дуже. Але кльові. який там у вас смак є. Я думаю, вибирайте собі, які вам подобається. Але боншей то чудо. Я собі взяв разом з коробкою. Ніхто нічого мені не говорив на виході. Так що. Але ці мустанги просто клас! Не знаю вже навіть скільки разів вам то говорити. Дивіться, буде огляд. Побачите, яке, яке то чудо. Просто класна машинка. І капот відкривається, всяке таке. Так що... Побачите, добре, будемо закручувати, друзі. Підходимо до кінця. Дякую вам за ваш час, що ви зі мною провели. Ну і побачимось в наступному відео. Я буду йти далі. До речі, треба ще озвучувати десь 10 відео, що я випустив за останні два тижні на моєму каналі no Nostalgic англійськомовному. Так що, якщо щось загляньте туди, якщо щось загляньте на мій а, інстаграм, то є Nostalgic а, Productions. А, між словами, та така низька полоска. Не пам'ятаю, як вона називається. Але гляньте. І все. Ви хочете цей мустанг купити. Він такий класний. Дивіться, який він класний. О-о. що там? Я щось не знаю, чого ще граю, я вже не знаю, що вам сказати, я вже попрощався, якось незручно так. Я забув, що так довго той кінець тут був. Я пару раз підходив на них, дивився. Ну, я їх тільки знайшов, друзі. Я був в захваті. Я такий вау, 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 дивіться, дивіться. Але насправді вже треба закінчувати щось, щось And, uh, я вже. We'll yeah. Yeah. так, a a issues, Ну що ж, скажу слава Україні, друзі. Героям слава. А, смерть клятим ворогам. A... Підтримуйте один одного. Любіть один одного. Ну, я пішов. Ого, кінець. Все, папа, -па, друзі. Ви всі класні.